Під вечір прийшов десь, не під вечір, десь з другої години. І я вісім годин, тому що мені вже сімий десяток, я учасник бойових дій в Афганістані. От я прийшов сюди за своїх дітей, за все, і за хлопців, які, не дай Боже, що, ну що, ну, все нормально, тихо, люди допомагають, підвозять чай, підвозять все. Ну, бувають випадки, коли дуже мало людей, ну, певно, що холодно, бо то в ноги промерзають насквозь. От я прошу людей, якщо ви передасте, нехай підходять сюди змінити, хоч на годину, щоб люди могли зігріти ноги, набирають вологи, і треба перевзуватись. Це нічого страшного тут нема. Ну що, в понеділок ми розвозили під вечір пости всюди, де вони можуть проїхати. І люди дуже з сіл, все стали, хлопці є всюди. От, ну, маєш на увазі, ну, в основному це із партії КУН, і молоді хлопці з ОУН.
Ну, зрозуміло, а як вони стоять?
І, то ж патріоти, а решта нікого не.
Через паркани точно не вде? Де вони саме стоять?
Ні, ні, вчора хотіли там два чи три сюди зайти, їх культурно, ніхто не ображає міліцію, ні нічого. Просто сказали, йдіть. Ну, є молоді першокурсники, як кажуть, першогодки, вони не розуміють, трошки нерви, розумієте, де в кого з офіцери, виїжджаючи машини, їм не подобається, що ми перевірку ведемо. Головне, щоб гранати не везли хімічні. Ви розумієте, що це таке? Це, це, це є страхіття для людей. От ми зараз дивилися, трошки відходив. Там страхіття, що робиться в Києві. Ну страшне, за допомогою, що стріляють гумові пулі. Пулі запрещені в Європі. Чому? Вони мають вуса, коли входять в тіло, назад його не витягнеш. Це ніде не приміняють, тому що, щоб його витягнути, я сам медик. Його треба розрізати, дуже глибокий надріз і вибирати її цілу в сторону. Назад ти її не витягнеш. Значить, що, остання віч, я не знаю, чи ви знаєте, та, дуже велику рану треба робити.
То робиться велика рана, так? Чи...
Значить, убили білоруса, що знімав, убили. Це дуже погано. Людей вбивають. Стояли журналісти, як ви, знімали з боку, бо йшли з Грушевського, доходили вже до, до площі.
Ну, то видно було.
Кинули в журналістів гранату. Ну, сказали дівчата і хлопці, ми на них зла не маємо, каже, але так робити не можемо. Вже люди все, люди їм все прощають. Тільки не робіть цього. Ну, хто стріляє в людей, не знаю. Одна інформація, що чотири, ну п'ятий сам упав. Чотирьох уже вбили, двох це точно. А, два трупа знайшли вже у районі
Ну, це,
Ну, це ми
Борисполя.
це, не, це не
знаємо.
Ні, то я ми теж у курсі.
про Франківськ, я розумію.
Ну, а тут що? Тут ніхто агресивно не настроєний. Люди стоять, молоді люди, за своє майбутнє. Ви розумієте, що? А ми старші стоїмо за своїх дітей. Розумієте? Якщо людина має опит, бойові дії, все, ми знаємо, що до чого. Тут же не тільки люди, тут і пси. Вибачте, і з ними треба вміти боротися, якби що комусь в голову щось не, не те. Я не боюсь, Кучерко Олексій Павлович, учасник бойових дій.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, прошу, ага. Все.